Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас буде розбір злиття, але вже перед тим, як ми перейдемо до розбору самого злиття, хочу два слова сказати за Бастіон. Подобається мені, як вони його зробили, не боляче дивитися, немає всяких феєрверків, нічого такого, ніяких взривів, ну і на тому дяка. Подобайка від мене вам за Бастіон. Погнали до нашого героя, до нашого Фоліна, його вже додали в гру, ви можете самі подивитися. Скажу зразу, дуже він подібний максимально на Гнута. Якщо дивитися на Гнута, відповідно, в ось цьому образі, то він чимось, чимось його нагадує. Але е, не Криція, Фолін мені більше подобається, без е, ніякого образу йому не додали, але в нього просто моделька прям дуже-дуже подобається. Е, друзі, чому я сюди зайшов? Навички ви можете самі прочитати, декілька слів скажу за стати його базові. тисяча сімсот майже атаки. Це герой атаки, і в нього навички всі залежать від атаки. Атака, атака, ніде немає ніякого максимального здоров'я. сто база швидкості, критична шкода шістдесят три, точність нуль, але відповідно точності йому ми і не будемо давати. Прикольні параметри, мені подобається, які дали. Що, чому я сюди зайшов? В попередньому відосику, коли був анонс ось цього Фоліна, я навангував йому коефіцієнти. Зараз вже стали доступні коефіцієнти. Давайте я виведу ті, що я навангував ось тут наді мною в попередньому відосику, і про що я говорив, що ось ці коефіцієнти будуть справедливі. Не знаю, розробники дивились, не дивились відосик, швидше за все, що ні, але, друзі, давайте я вам озвучу, які ж зараз уже є коефіцієнти в даного Фоліна, так? Тобто ті люди, які мають до тест-сервера доступ, вони, відповідно, вже могли їх розрахувати. Скажу зразу, що всі коефіцієнти є орієнтовними. Е, точні коефіцієнти розробники не розкривають, бо це, ну, ну чомусь не розкривають. Ну ось так. Отже, навангував я ось тут автоатака, масуха, навангував я йому, що буде два і п'ять, майже вгадав два і чотири. Далі А два. Я ось тут вверху навангував, що в сумі п'ятірка, е, вийшло в сумі чотири і шість. Тобто я говорив, що буде справедливо два і п'ять на кожен удар, а тут дали два і три на кожен удар. Можливо, трішки зміняться коефіцієнти, коли вже перерахуються, або, ну ви зрозуміли. Але орієнтовні поки що ось такі, які стали відомі. Далі, на А три масовий удар я сказав, що справедливо буде від четвірки до чотири і сім, але розробники в сумі дали три і вісім. Тобто на один удар коефіцієнт складає один і дев'ять. Тобто я оцінював даного героя трішки сильніше. Я б хотів коефіцієнти чуть-чуть, ну по факту там е, чуть-чуть сильніші на декілька відсотків, але, друзі, коефіцієнти все ж таки адекватні, і е, даний герой, е, я вже встиг подивитися декілька тестерів, і даний герой хороший, як на арені, так в P V E контенті. В P V E контент ви можете його брати абсолютно в любий. Якщо ви початковий гравець, то це буде ваш самий швидкий качер корму, того що в нього автоатака масуха. Одягати ви його будете в хороші артефакти, і відповідно він вам зможе прокачувати корм. Чому б і ні. Плюс ви зможете його водити на ту ж саму гідру, на арену, в будь-яке підземелля або в ту ж саму вежу, якщо у вас просто кращих немає героїв. І відповідно можемо його брати в швидке проходження е, тимчасового підземелля проти е, нового боса. Так, а його ввели чи ще не ввели? Ну, давайте глянемо. Коефіцієнти, я думаю, можна приховувати. Підземелля уже є, тимчасове підземелля, ось сюди Фолін прям дуже і дуже гарно зайде. Ну, але, відповідно, треба ще трішки почекати, щоб його зробити. Так, ще одну хвилючку подивитися, які у нього оціночки, бо я вже побачив, що дев'ять людей вже його отримали. Скажу зразу, що оціночки супер занижені, чомусь ось п'ять оцінок, тут дев'ять оцінок. Глави кампанії чому чотири і один, не зрозуміло. Ну, зовсім не зрозуміло, тобто штучно занижені оціночки. Я думаю, що оціночки вирівняються і в нього будуть набагато кращі. Е, зразу ж таки враження, мені герой сподобався, я його буду робити однозначно. Тим більше розробники дали зрозуміти, що буде можливість отримати на нього п'ятизіркову душу. Звідки я це знав? Звідти, що вони, відповідно, показали, які будуть завдання, і в елітних завданнях там буде пробудити його на п'ять зірочок. Тобто вони запустять якусь подію, де ми зможемо п'яту зірочку на нього забрати, і це, відповідно, буде досить непоганий буст для самого героя. Так, добренько, погнали, друзі, уже безпосередньо до календару злиття і разом розберемось, що і коли вартує робити. Отже, так, є, є. Отже, сьогодні у нас стартує дослідник підземель і паучиха. Зразу ж таки, по факту, можемо їх фармити. Паучиху я би рекомендував фармити максимум.
І забирати максимум дослідника підземель. Чого? Клановий турнір закінчився, Енка у вас має бути. Це перший варіант. Другий варіант – потрібно робити загартування артефактів три рази. А на кожне загартування орієнтовно, давайте я ось тут напишу, орієнтовно двадцять мільйончиків треба. Орієнтовно. Раніше чомусь було менше, десь там можна було і за дванадцять-п'ятнадцять зробити, але останнє злиття, ну, в мене йде по факту двадцять мільйонів на кожне загартування. Тобто в сумі це шістдесят мільйончиків орієнтовно треба. А коли ми фармимо паучиху, то відповідно ми заробляємо саме більше срібла. Далі у нас іде, ну, відповідно, коли турнір тренувань розпочнеться, то ми можемо фармити паучиху. Якщо у вас є якийсь соло-качер корму на паучихі, ви можете вставити корм і, відповідно, цим самим ще закривати потреби е, турніру тренувань по чуть-чуть. Багато ви там не, не назбираєте, але все ж таки зможете турнір тренувань трішки підробити на паучисі. Далі, друзі, у нас починається масовий призов, і в цьому масовому призові ми зможемо забрати одного рідкісного героя. Так, зверніть увагу, що рідкісні герої у нас войдової стихії, а, відповідно, епік синьої стихії. І плюс масовий призов показує нам, що ми зможемо забрати епіка. Е, скільки потрібно буде орієнтовно уламків для того, щоб закрити повністю масовий призов, тобто забрати епіка? Швидше за все, я думаю, що десь одинадцять плюс уламочків сакральних потрібно буде для того, щоб забрати. одинадцять плюс, можливо дванадцять. одинадцять плюс, ось так напишу. Щоб забрати, відповідно, епіка. Якщо у вас назбирується, ну не знаю, у вас там сім-вісім сакралів, шість сакралів, але є решта уламочків, наприклад, войдики, так, то ви можете закрити повністю, щоб забрати масовий призов і, відповідно, отримати епіка. Це вам зекономить багато ресурсів. Але є один нюанс. Попереду у нас є турнір поповнення колекції ще. Скажу зразу за масовий призов. Тут ікс два ніякого не буде, на мою думку. На мою думку, тут включать прогресивний шанс. Тобто тут включать ікс п'ятнадцять. ікс п'ятнадцять, двадцять п'ять. На мою думку. Точної інформації на момент створення відосику немає. Я думаю, що включать прогресивний шанс. Вже, відповідно, я думаю, що завтра побачимо, буде якась новина, включать прогресивний шанс, чи, відповідно, ікс два. А ікс два, мені здається, що включать в п'ятницю, і він буде, відповідно, декілька днів протягом усього турніру поповнення колекції. Ну, по факту, він буде аж до понеділка. Трішки задалеко, ось так. І тут, друзі, включать ікс два на сині уламочки. Ось тут буде ікс два під турнір поповнення колекції.
Ось так. Я можу помилятися, це мої здогадки, це вже просто від того, що я багато робив календарів злиття, і тільки ось така інформація, тому що точної інформації розробники поки що не сказали, що буде масовий, підмасовий, що буде під турнір поповнення колекції, але все ж таки ікс два на синій очікуємо, що буде під турнір поповнення колекцій. Якщо ми масовий призов закриваємо повністю, то ми можемо скіпнути чотири події. Перша подія, яку ми можемо скіпнути, це турнір поповнення колекцій. Можемо? Можемо. Але якщо у вас багато є уламочків, ну не знаю, там синіх у вас назбиралося і відповідно буде також ікс два на сині, то можна турнір поповнення колекцій також забирати. Плюс під турнір поповнення колекції, під турнір поповнення колекції, якщо ми все робимо, ми можемо зробити, якщо ми ось так порахуємо, ми можемо зробити три епіка. Це уже по двісті п'ятдесят сімсот п'ятдесят очків, того що ми ось тут робимо одного епіка, ось тут іншого і ось тут першого. Одного іншого першого. Ну ви зрозуміли, три епіка ми робимо і робимо їх, призиваємо під турнір поповнення колекцій. Плюс у нас є героїчні тут тренування. Ми оці всі рарочки можемо під перший турнір тренувань, які у вас вже отримаються, можемо просто прокачувати, а решту ми прокачуємо під другий турнір тренувань, щоб відповідно також отримати додаткові бали. Е, плюс робимо із них епіка і отримуємо безкоштовні, ну там чуть-чуть ми там закриємо ось таку грамульку, давайте закриємо на сімсот п'ятдесят. Скільки буде під турнір поповнення колекції, поки що невідомо. Герой е, хороший, так що очікуємо, що, напевно, планочка по злиттю чуть-чуть підніметься вверх. Саме, напевно, турнір поповнення колекції та масовий призов буде відчутно. Якщо буде без змін, буде дуже чудово, але ось такі ось роздуми. Далі, друзі, повертаємось на початок. Турнір класичної арени. Дуже просто робиться, почався, декілька мішечків просто кожного дня та й виконуємо. Загартування спорядження. Ми паучиху відфармили, можемо щось трішки та й поточити. Далі, друзі, дослідник підземель у нас закінчується і починається турнір крижаного голема. Що ми робимо з нашим големом? Я би сказав, що ми можемо сміло трошки почилити. Можливо, у вас тренування не вийде зразу зробити, то ви можете е, буквально один день використовувати енку для того, щоб закрити тренування. Ну, не знаю, підете в кампанію, покачаєте трішки корм. Далі у нас починається дослідник підземель. Відповідно, ми його робимо, коли у нас почнеться турнір крижаного голема, робимо дослідник підземель. Е, тут зробили так хитро, що дослідник підземель припадає на одну підземку. Так? Тобто тут у нас була паучиха з дослідником підземель, тут у нас турнір крижаного голема, дослідник підземель, і по факту, можливо, воно ось тут трішки зачепить дракона, а можливо й не зачепить. Тобто ми розглядаємо той варіант, що воно може й не зачепити, але ми вже побачимо в релізі, чи буде воно там годинку якусь зачіпати, чи ні. Якщо буде, то ми, відповідно, можемо трішки поскіпати. Наприклад, один дослідник підземель ми можемо скіпнути, якщо ми забираємо масовий призов, так? І ще обрати якесь, не знаю, загартування артефактів, можливо, якесь е, турнір тренування, якщо у вас мало пива, можете скіпнути. Е, ось такий нюанс. Далі. Далі у нас розпочнеться, відповідно, турнір дракона, і він буде пересікатися з третім дослідником підземель, плюс буде пересікатися з героїчними тренуваннями. Що ми робимо? Беремо нашого якогось соло-качера корму, йдемо на двадцятий рівень, адже на двадцятому рівні саме вигідніше співвідношення затраченої енергії до отриманих балів в турнірі чи, відповідно, в досліднику підземель. Якщо у вас проблематично з рубінчиками, з енергією, то вам потрібно йти на двадцятий поверх. Бо можете на десятому хардовому, звісно, робити, ще буде якийсь примарний шанс, що ви щось нафармите, але скажу зразу, два злиття я вже робив, закривав повністю е, оці всі дракона, голема, павучиху на е, десятому хардовому, ну, плюс ноль артефактів за все злиття. Е, тому я особисто буду фармити двадцяті поверхи, ну бо просто, ну бо просто не падає. Ось так. Е, добренько, ідемо далі. Турнір дракона почався. Соло качера корму, двадцятий або двадцять п'ятий поверх, погнали качати корм. Відповідно, під турнір поповнення колекції вже сказав, що будемо тільки тоді робити злиття епіків, щоб отримати додаткові бали. Можливо, у вас є герої, можливо, ви Артора не призвали, можливо, у вас є попереднє злиття, герой не, при, не призваний, відповідно, в частинах, або Ламасу, або Ембріс, то ви, відповідно, можете також під турнір поповнення колекції собі закрити додаткові бали. Але не спішіть все зливати під одне злиття, бо це можна розтягнути на на два злиття, на три злиття. Ну, так що розумно витрачаємо свої ресурси, точніше ресурси свого аккаунту. Також під турнір поповнення колекції і під ось це героїчні тренування ми можемо що робити? У нас є постійні злиття, живоглот, реліквар, ми можемо їх відповідно також робити, прокачувати ось цих героїв, якщо у вас вони назбирались на аккаунті, і цим самим закривати турнір поповнення колекції. Саме в ось таких ось злиттях, по факту, воно не важко робиться, саме турнір поповнення колекції не важко робиться, того що ми можемо, коли турнір поповнення колекції в кінці, ми можемо просто закрити трішки, відповідно, самим злиттям, але просто не спішіть робити з рарок ось цього ось епіка. Просто не спішіть. В кінці, коли буде турнір поповнення колекції, ви, відповідно, зробите.
Далі, що у нас далі стартує? Дослідник підземель третій, який закривається драконом, якщо ви, відповідно, не будете закривати масовий. Далі, турнір класичної арени другий робиться дуже просто. Далі у нас йде загартування артефактів. І у нас другий, вибачаюсь, третій дослідник підземель пересікається з турніром лавового лицаря. Ось так. Тепер, друзі, міняю колір, давайте на жовтий. Є? Є. Якщо ми робимо масовий призов, якщо ми закриваємо, які б я рекомендував пропустити події? Е, якщо, якщо я закрию масовий призов, які б я події пропускав? Я би пропускав подію дослідник підземель другий, бо він самий невигідний. Чого? Того, що тут крижаний голем. І по факту і все. Далі. Я би, напевно, пропускав загартування артефактів третє, або, відповідно, друге, на яке менше буде срібла, бо третє те, що в кінці, то ми, відповідно, зможемо трішки ще назбирати. Тобто, дослідник підземель другий, мені саме більше не подобається, одне загартування спорядження, того, що зараз, ну, прям максимально багато срібла почало е, забирати. Далі, турнір поповнення колекції в тому випадку, якщо я злив все під масовий призов, я просто ось цими епіками е, зможу додаткові якісь нагороди залутати, та й все. І ще один залишається у нас, відповідно, е, одна подія, яку можна скіпнути. Героїчні тренування, ось ці, що ось тут, я б не скіпав, того що тут я буду прокачувати своїх е, рідкісних героїв і, відповідно, робити злиття на епіків і зможу зразу епіків прокачувати. Я би, напевно, пропустив турнір тренувань ось цей перший. Чого? Того, що він пересікається з паучихою, і на паучисі корм качати можна, але, відповідно, не так ефективно. Ось, того, напевно, я б ось такі події пропустив. Турнір тренувань, дослідник підземель, турнір поповнення колекції і одне загартування артефактів. А дослідник підземель третій, ну, досить просто робиться, половину робите на драконі, половину робите, відповідно, на лавому лицарі. По факту злиття, мені подобається, як зроблений сам календар злиття, мені подобається, що вперед дали масовий призов. Давайте я зміню колір на якийсь фіолетовий. Що дали вперед масовий призов, а в кінці дали турнір поповнення колекції, щоб ми могли назбирати рідкісних героїв і, відповідно, нам було його простіше зробити.
Е, плюс мені, друзі, е, герой подобається. Що вам робити? Якщо вам потрібен Д Д, якого ви зможете використовувати практично всюди, ви можете його робити. Якщо у вас Д Д просто вже ось так, можете його скіпнути. Але я б рекомендував всім його зробити, я його буду робити, я буду старатись зробити на нього п'яту душу, яка там буде подія, ще не знаю. Можливо, це буде подія на душі, так що треба душі збирати. Поки що невідомо, яка там буде подія, але герой мені сподобався, я його постараюсь зробити, постараюсь зробити на нього душу, і відповідно, коли я вже отримаю, зроблю вам на нього огляд разом, напевно, з командою на гідру, плюс протещу його на аренці. Ось такі враження, ось такий розбір злиття, економ ресурси, використовуй їх правильно, і зустрінемось вечірком на стрімчику або в наступному відосику.
Але без лута то просто рутина.